Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження MINI One. Автомобіль у нас 2005 року випуску, обладнаний 1,4 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас проїхала 220 тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля 4490 доларів. Це у нас автомобіль пригнаний з Європи, має чудову оптику, противотуманні фари, гуму 16 радіусу на легкосплавних дисках. Задній ряд у нас повністю потонований. Задня оптика без нарікань. По салону, друзі. Салон у нас текстильний, червоно-чорного кольору, має незначні недоліки по передньому сидінню. Далі, друзі, задній ряд у нас без нарікань. Карти у нас також без нарікань. Автомобіль має датчики світла та дощу, мультимедію, кондиціонер, управління світлом, передні склопідіймачі та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.